Зосереджений, але мобілізаційні заходи за планом. Прийом громадян із медичних, соціальних та інших питань у штатному режимі. І для обговорення цієї теми ми запросили сьогодні Олександра Федієнка, народного депутата України, фракція «Європейська солідарність», члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Олександре, вам вітання. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, заходи безпеки, про які зараз говорять у територіальних центрах комплектування, про що саме йдеться? І чи йдеться про те, що вони будуть запроваджені абсолютно по всій території України, чи це будуть певні вибіркові області? Що вам станом на цю мить відомо і чим, головне, ви можете поділитися для ефіру?
Ну, дивіться, я можу поділитися для ефіру тим, що росіяни, розуміючи те, що все ж таки не все так добре у них на е, фронті, на передовій, вони е, шляхом неймовірних втрат е, свого населення намагаються просуватися далі, але це вже е, неможливо не помітити навіть всередині Росії, там піднімаються теж відповідні такі трошки незадоволені речі, хоча ми розуміємо, що це поліцейська країна, там будуть намагатися придушити. І вони таким чином намагаються зірвати нашу мобілізацію. Спочатку е, шляхом, якщо ви пам'ятаєте, інформаційної кампанії, коли намагалися, намагаються дискредитувати центри комплектування, бусифікації і так далі, що, до речі, я не підтримую. І зараз вони намагалися стригерити суспільство на тому, що дивіться, от такими добре для вас дбаємо українці, ми руйнуємо ваші центри комплектування, таким чином ми зупинимо мобілізацію. Ну і от такі наративи вже починають з'являтися в інформаційних тих або інших анонімізованих каналах інформаційних для того, щоб викликати, знаєте, від суспільства таке, ну, недовіру, а співчуття, отак от, да. Але дякуючи, не знаю кому чому, але наше суспільство зреагувало навпаки, якраз навпаки суспільство стало підтримувати, я бачу, не кажу, що це масово, але достатньо багато тих військовослужбовців, які все ж таки перебували і перебувають в центрі комплектування, бо тепер вже не можна сказати, що ці військові не знаходяться під обстрілами, під ударами росіян і так далі. Да? Щодо організаційної роботи центрів комплектування, ну дивіться, дійсно сухопутка вже е, дала відповідні розпорядження щодо того, щоб територіально розділити центри комплектування по тій або іншій території, в залежності від приналежності, якщо ми кажемо, це Харків, там Київ, якісь обласні речі, не скупчуватись відповідно наше військовозобов'язаних, які приходять, громадян України, підсилити роботу електронної черги. Я розумію, що електронна черга хоча і працює, але вона достатньо, ну, недосконала, є багато скарг, але я думаю, що, ну, принаймні цей випадок все ж таки підсилить е, цю роботу. І, до речі, хочу наголосити, що росіяни, які звикли працювати в паперовій формі, в картотеках, чомусь забули, що Україна давно оцифрована країна, Ну і в принципі, з точки зору фізичної руйнації будівлі і деяких жертв, ну ми не постраждали.
Угу. Так, тобто, коли кажуть, що, мовляв, згорять чиїсь особові справи, ну, по факту так це не буде, тому що у нас є е, резерв плюс і інші ресурси, де зберігається інформація про призовників. Правильно я розумію, пане Олександре?
Ну, в резерві плюс не зберігається, у нас є оберіг, там зберігається відповідна інформація.
Оберіг теж, так.
Да, да, да. А резерв – це просто витягує інформацію з оберігу. Так, ви все правильно кажете, що е, ну, вже по факту фізично ті паперові справи, які, можливо, існували, вони просто існували як вже елемент атавізму, але все одно все знаходиться у цифровому форматі в оберізі.
Угу. Пане Олександре, з тим, що ви сказали, як реагує суспільство, я з вами не погоджуся. І це, знаєте, не моя інформаційна бульбашка, тому що я шукала там дописи з новинами абсолютно в різних соціальних мережах. Це і TikTok, це і Facebook. І я вам скажу чесно, мене не підтримує зараз частина глядачів, особливо ті, які вже коментують нашу з вами тему у Вайбері, там в Телеграмі. Але те, що я бачила, що відбувається в коментарях, мені було боляче і мені було неприємно. Мені було соромно, тому що люди радіють по Т Ц К. Да, ми можемо сказати, що частина з них це якісь там боти, заслані казачки, які пишуть ці, ці коментарі. От тепер нас Росія визволяє, кому йти донатити, щоб ще були вдари по, удари по Т Ц К. Ну, а з іншого боку, ну це, мабуть, є ті люди, які ходять з нами вулицями одними, яких ми щодня бачимо. Ну, чому вони радіють і що і коли пішло не так. От я зараз не розумію, кого і е, тут звинувачувати і чи треба тут когось звинувачувати. Бо ті коментарі, вони страшні, повірте мені.
Ну, я читав, дивіться, я, дивіться, ну, кожен, у нас же демократична країна, да, кожен має право на думку. Я не знаю, хто там бот чи не бот писав ті або інші коментарі. Ну, але в цілому, в загальній такій інформаційній площині я не бачу, ну, критичної маси коментарів, які б якраз були на підтримку росіян. Росіяни намагаються, звісно, це розхитати, це зрозуміло. Е, і вони постійно це хитали, наше суспільство, і далі намагаються хитати. Вони ж хотіли нас захопити за три дні, чомусь думали, що українці тут будуть зустрічати з квітами. А українцям дали і дають далі по пиці. Ну, я і сподіваюся, що цей випадок навпаки об'єднає громадян України, ну, принаймні, у частині е, того, що, дивіться, є ворог, який намагається нас знищити скрізь. А те, що вони обирають навіть такі методи, ну, дивіться, ну, це от війна, це їх методи.
Щодо заходів безпеки, хотіла уточнити ще такий момент. Вчора це оприлюднював Вінницький Т Ц К, вони сказали, що це неправда, це теж було вороже, ну, ворожа диверсія, але змінювати адреси для Т Ц К, ну чи реально це, чи нереально, це, чи хороший це запобіжник і чи він допоможе, так? Тому що, мені здається, територіальний центр комплектування, його адреса, якби вона не змінилася, ну це складно приховати.
Так, дивіться, ще раз хочу наголосити, Росія і далі буде намагатися тероризувати, неважливо, що це буде, Т Ц К, М Н С, швидка допомога. Сьогодні, до речі, річниця, наскільки пам'ятаю, Охматдит, удару, да? Їм байдуже, зрозумійте, діти там будуть, чи громадяни України цивільні, вони просто намагаються нас знищити. І ті, хто співчувають і радіють, вони повинні вже зрозуміти. Словами пана Буданова хочу сказати, що е, якщо ви сьогодні не йдете захищати нашу батьківщину під прапорами, нашими прапорами, ну то завтра буде російське Т Ц К, і ви підете просто захищати, мовно кажучи, ту саму Росію під їх триколором. Ну і все, все дуже просто. Тут же ж немає іншого виходу, розумієте?
Насамкінець запитання. Ми вчора, до речі, із колегою Славою в студії це обговорювали. Є розуміння, що робити далі? Тому що, грубо кажучи, ну, поставити «Петріот» біля кожного Т Ц К – це нереально, навіть маючи всі гроші світу.
Ми вже навчилися жити в стані війни, хочу сказати, практично вже четвертий рік скоро піде, і ми вже вміємо не тільки оцифровувати, а й децентралізовувати відповідні наші державні установи, інші установи. Ну, звісно, так, є розуміння, як це буде робити. Ще раз хочу наголосити, Т Ц К будуть, як то кажуть, розголошені, децентралізовані, десь буде відбуватися один прийом, десь буде відбуватися інший прийом, якщо це за потрібно.
Угу.
Ну, тобто зараз просто в більшій частині Т Ц К перейде, знаєте, на такий трошки мобільно, на мій погляд, мобільно-пересувний такий елемент роботи з громадянами України. І ще раз хочу наголосити, не будуть допускати скупчення, як раніше, знаєте, ті величезні черги військовозобов'язаних цивільних були під Т Ц К. Ну, цього вже, я сподіваюся, точно не буде.
Почула вас, пане Олександре. Я вам дякую за те, що ви доєдналися до ефіру.
Дякую.
Alexandr Fedienko, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку. Ми говорили про останні удари по будівлях територіального центру.